Як не отруїтись дикорослими грибами? Щоб запобігти отруєнню грибами, дотримуйтесь наступних рекомендацій. Збирайте лише ті гриби, які добре знаєте. Не збирайте грибів поблизу автодоріг, сміттєзвалищ, промислових підприємств, залізниць та в міських парках. Не купуйте грибів на ринках, не куштуйте сирих грибів, піддавайте їх культурній обробці в день збору. Категорично забороняється використовувати гриби для харчування дітей. У разі появи отруєння грибами необхідно терміново викликати швидку медичну допомогу за телефоном сто три. Промийте шлунок простою водою, прийміть сорбенти, дозу активованого вугілля нуль цілих п'ять десятих грама на кілограм маси тіла. До прибуття медпрацівників дотримуйтесь постільного режиму, пийте багато рідини, зробіть очисну клізму. Не вживайте будь-яку їжу, а особливо спиртні напої. Дотримання цих простих порад може зберегти ваше здоров'я і життя. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх дітей. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради.